Сижу, охороняю Любомль. Ніч на дворі. Давайте покажу вам шлагбаум, який ми построїли були. Беремо. Опа.
Так, десятирічний Іван Смолинець з Любомля проводить вільний від дистанційного навчання час.
Всім привіт, друзі! Сьогодні буду закріпляти прапор. Він буде стояти ось тут, на цьому місці. Зараз закріплю і покажу. От результат. Слава Україні!
Із початком повномасштабного вторгнення росіян на територію України хлопець облаштував блокпост біля свого будинку.
Іду заступати на ночну зміну. От так. О, рівчак оцей. Во там, де я сижу, прапор. Тут сидить полонений, я його зловив недавно.
Було скучно, не було чим зайнятися, і така думка зникла. Спочатку там була велика територія, але зараз, ну, трохи менше стало, бо там треба звільнити.
Про забаву сина в сім'ї дізналися не одразу, каже мама хлопця Людмила. Говорить, Іван ще змалку мріє стати військовим. Із часів відвідування дитсадка носить із собою прапор України.
І нам зателефонували з Луцька, а ми до того не знали. Він просто ходив на город гратися. На запитання, що там робите на городі, ну, зенітницю робимо. Ну, він так нас завжди проводить дозвілля. Минулого році він бункер рив собі там на городі, там мені по груди була яма, вони дошками це закладали, гілками, і вони собі там гралися, сиділи.
На облаштованому блокпості Іван з друзями варять кашу, намагаються відтворити побут військових, каже мама хлопця. Короткі відео соцмережі стали популярними серед захисників України, які приїхали до сина з подарунками.
Боже, хлопці, хай вас Бог береже. Та ми всі були раді. У нас були сльози на очах, тому що такі великі, мужні чоловіки приїхали зустрітися з 10-річною дитиною. Йому взагалі мову відібрало, він не знав, що казати, він взагалі не знав, що відбувається, тому що він на вулиці грався. Як ви бачили на фото, він так і приїхав у військовій формі, він у нас так і гуляє по вулиці. Ну, спілкувалися, вони дякували, що такі гарні відео знімають.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.